Друзі, вітаю на моєму каналі. Ми продовжуємо з вами огляд пам'ятних монет 2 євро Німеччини за весь час. Я вже в попередньому відео, до речі, хто не дивився першу частинку, подивіться, розказав про монети, які були випущені до 2015 року. Тому, якщо ви не дивилися, подивіться також і те відео. І також прошу підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Дякую за підтримку мого каналу. Нагадую, що нас вже більше 500. Дуже приємно за вашу підтримку. Ну і що, продовжуємо огляд цікавих монет 2 євро. Отже, 2016 рік. 2016 рік монетка була присвячена Саксонії. Ось так вона виглядає. Одна єдина монетка від Німеччини у 2016 році. Подивіться, її вигляд гарний. Так, намагаюсь вам як можу приблизити, так, щоб ви побачили. Так. Тут у нас зображена коронна брама Цвінгера з фонтанами. Бачите, на передньому фоні фонтани. І там бачимо цю коронну браму. Так, це 2016 рік Німеччини. Біжимо далі. 2017 рік, теж одна єдина монетка була випущена, присвячена Рейнланду Пфальцу. Так, ось так вона виглядає. Ворота Порта Нігра у Трірі. Так, ось так виглядає ця монетка. Гарна. Наступний 2018 рік було випущено дві монети. Перша була присвячена столиці Німеччини Берліну. Так, 2018 рік, бачимо Берлін. Так. Палац Шарлоттенбург. Маю надію, що роблю правильний наголос. Так. І також бачимо, у 2016 році була монетка, так, яка присвячена 100 років від дня народження Гельмута Шмідта. Так, ще раз її вам покажу. Гельмут Шмідт. Його портрет. Канцлер Федеративної Республіки Німеччина у 1974-1982 роках. Відомий політик, такий прагматичний політик і економіст. Допомагав розвиватись Німеччині. Так, біжимо далі. 2019 рік було випущено дві монетки. Перша присвячена Бундесрат. Бачите, Бундесрат. Так, зараз наближу.
Так. Фасад будівлі Бундесрату у Берліні. Так, хто не знає, це Федеральна Рада Німеччини. Бундесрат. Так, і також монетка присвячена 30-річчю падіння Берлінської стіни. Монетка, на якій дуже багато всього зображено. Бачите, скільки там різних задумок є. Так, там є і руки підняті. Бачимо Берлінську стіну, так, з проломом в центрі. Люди проходять через неї. Там люди проходять і голуби летять, як символи миру. Так, ну, знаєте, що для Німеччини ця подія була дуже важлива. Так, тому для них це дуже символічна подія. Біжимо далі. 20-й рік було випущено дві монетки. Перша присвячена Бранденбургу. Подивіться, так вона виглядає. Так, Бранденбург. Так. Тут зображено у нас палац Сан-Сусі в Потсдамі. Так, і великий фонтан. Так, можливо, теж неправильний наголос зробив, то вже пробачайте, як то кажуть. Так. Далі біжимо. Дуже цікава монетка, дуже вона мені подобається. Про неї взагалі можна окремий випуск зробити. Так. Називається монетка «Варшавський уклін». 50 років. Можливо, зніму ще про неї окреме відео, але так дуже коротко. Що це значить? 7 грудня 2020 року відзначалася подія, відома як Варшавський уклін. Канцлер ФРН Віллі Брандт, так його звали Віллі Брандт, 7 грудня 1970 року під час покладання вінка до пам'ятника жертвам Варшавського гетто раптово став на коліна. Так, і якби цим він виявив глибоке покаяння та каяття за злочини нацистів. Тому так, монетка, яка показує, що сила іноді не тільки в зброї, так, а іноді сила в тому, що треба попросити пробачення. Це зробив канцлер Німеччини. Не проста якась людина, а канцлер Німеччини. Тому так, монетка, на мій погляд, дуже серйозна. Так, 20-й рік. Варшавський уклін. Біжимо далі. 2021 рік була випущена одна єдина монетка, присвячена Саксонії Ангальту. Так, Саксонія Ангальт. Так, ось так вона виглядає.
Так, тут зображений Магдебурзький собор. Так, біжимо далі. 2022 рік. У нас дві монети було випущено. Перша це присвячена Тюрингії. Так, Тюрингія. Так, ми бачимо Тюрингія. Замок Вартбург. І також 35 років, друга монетка, так, 35 років в програмі Erasmus. Так, зараз вам покажу її ближче. Що це за така програма Erasmus? Так, тут, по-перше, портрет Еразма Роттердамського. Програма ЄС започаткована в 1987 році, яка підтримує студентів, викладачів, молодь між країнами Європейського Союзу. Тобто підтримка якості освіти. Ось така монетка присвячена освітянам, можна сказати. 23 рік було випущено дві монетки. Знову ж таки, подивіться, тут, мабуть, така відкривається нова серія, присвячена містам, землям федеральним Німеччини. Так? Гамбург. Гамбург. Вже у нас було Гамбург. Так, нагадую, що Гамбург у нас був у 2008 році. Так, зараз я вам покажу його. Ось він. Гамбург 2008 рік. Я казав, що дві монетки Гамбург, так. Ось. І тепер повертаємося до 2000. Так, у нас 2023 рік. Так. Ось Гамбург. 2023 рік. Ельбська філармонія. Так, тут зображено. Так. І ще одна монетка 23-го року. Присвячена 1275 років від дня народження Карла Великого. Так, Карл Великий. Бачите, написано Карл der Große. Хто не знає, Карл Великий імператор, засновник Франкської імперії. Дуже відома постать. Так, тут така зображена особиста монограма Карла Великого на фоні восьмикутника бані Аахенського собору. Аахенський собор. Ну, звісно, що в Аахені. <laughs> Мені там пощасливилось побувати, тому дуже гарна місцина. Так, є. Біжимо далі. 24 рік було випущено дві монетки. Перша це у нас якраз Мекленбург, Передня Померанія. І тут зображено пагорб Кенігштуль. Пагорб Кенігштуль. Так, показую вам ближче. Крейдяна скеля Кенігштуль на острові Рюген.
Так, теж якби вже друга монетка присвячена цій землі. Пам'ятаєте, у нас було вже огляд невеличкий, я вам казав, що такої монетки у мене якраз нема. Так? Першої Мекленбург передньої Померанії у мене не вистачає в колекції, а друга, бачите, вона є. Ну і в доволі гарному стані, тому що 24 рік, ще не встигла затертись. І ще монетка 24-го року присвячена 175 років Конституції Паульскірхе. Так, тут така символічна монетка, зараз я вам її покажу ближче. Так. На передньому плані церква Святого Павла, три жіночі постаті, якби це такі як алегорії, вони символізують єдність, справедливість, свободу. Так, ну і йдемо до 2025 року. Подивіться, дві монетки. Одна вже випущена, якраз присвячена теж Саару, так, Саарланд. Так, ось ми бачимо тут ця монетка, теж така, в принципі, ще новенька. Так. Знаменитий природний вигін річки Саар. Сааршляйфе. Так, ось так. Є. Це виходить теж, якби вже друга серія пішла, так, федеральним землям присвячена. Ну і ще одна монетка. Дивіться, тут написано 35 років воз'єднання Німеччини. Ця монетка ще має вийти, якби її ще немає в обігу. Запланований вихід у 25-му році. Ну, звісно, можливо, відео дивитесь вже, коли вона вийшла, але коли я знімаю це відео, ще її не було. Ось так вона має виглядати, я вам покажу. Так, те ж саме Wir sind ein Volk. Ми є один народ. Ця монетка запланована на вересень 25-го року, тому вона якби є вже, видно, надрукована, ну, надрукована, випущена, так? Але її ще немає в обігу. Тому я її чекаю, думаю, що я її знайду. Невеличкий підсумок, результат. Дивіться, всі ці монетки, які ви бачите, так, їх, як я порахував, 35 було випущено. Так, 35 монеток. І із них, ой, 3, вибачте, 33 монетки, так, із них я маю 30. Тобто мені вдалося назбирати таку колекцію в 30 монет. Тому дуже вам вдячний за те, що ви разом зі мною подивились цей огляд. Продовжуємо збирати, продовжуємо розпаковувати роли. Ще буде багато цікавих відео, є багато цікавих задумок. Також, хто не підписався, прошу підписатися. Ну і що скажу, на все добре. Дякую за вашу увагу. До побачення.